МОВЧАННЯ. Я не сильно кричу? Ні, нормально. Щоб сховатись від смутку та порожнечі, ми говоримо про дріб'язкові речі. Так світанок розмінюється на вечір. Опадає пітьма під вагою зливи, кожен злочин обтяжується мотивом, кожен з нас замовкає про особливе. Темнота спонукає себе картати, пам'ять знає навпомацки кожен кратер. Врешті-решт, ми усі мовчимо про втрати, мовчимо про усе непідвладне мові. Гарячково розставлені, розділові, не промовлені вчасно слова любові. Про утрачений рай і своє вигнання, із дитинства, можливо, чи то зі спальні, де не чутно ні стогону, ні мовчання. Про змарнований час, що крізь пальці лине, якщо перевести в пісок години, ми би йшли через дюни, мов бедуїни. Все, про що говорити, не стане сили, у пітьмі проступає волоссям сивим і виводить мовчання німим курсивом.